Так, ось польові рослини, квіти і трави. Ростуть на скелях і на ґрунтах, які тут є. А ось плодові кущі, які ростуть тут в степах. Це ось такі, такі зарослі кущів, і тут ось такі червоні якісь плоди червоненькі ростуть на них. Вони ще не зовсім червоні, я не знаю, можливо, не достигли. Ще такі місцями жовті, жовтуваті. А ось іще ці квіти бузкового кольору з іншого ракурсу.